Як впливає практика медитації на спілкування з іншими людьми? Перше, ми можемо зберігати внутрішній спокій. Ми можемо не попадати в емоційні гойдалки. Ми можемо фокусувати свідомо свої думки. А в спілкуванні це дуже важливо. Багато людей не можуть навіть сконцентруватись на тому, щоб чути людину. Частіше всього перебивають, нема терпіння, іноді не можуть зрозуміти, про що людина говорить. І це з-за того, що дуже багато стресу в нашому тілі, в нашій психіці. І якщо ми починаємо медитувати, ми можемо вміти слухати людину, розуміти, що там за словами в неї, вміти спрямовувати спілкування туди, куди ми хочемо. А спілкування все рівно воно крутиться між інтересами, між ризиками, між альтернативами і ресурсами. З ким би ми не спілкувалися, все рівно ці чотири моменти будуть присутні в нашому спілкуванні. Коли ви будете спілкуватись, можете усвідомлено помічати, в якій сфері зараз людина з вами спілкується. Дуже просто. І медитація допомагає бути усвідомленим до того, як ми спілкуємось, куди ми спрямовуємо спілкування і що ми хочемо від спілкування. Чим більше ми медитуємо, тим краще ми керуємо своїми емоціями, думками, спрямовуємо туди, куди ми хочемо. По життю нас менше трясе. Але дуже важливо починати із тіла, працювати з енергією і працювати із розумом. В тренованому варіанті буде кращий розвиток. Саме цьому я навчаю на своїх онлайн-заняттях. Також для новачків я записав онлайн-курс, де людина вже може починати керувати своїм розумом через тіло. Оці асинхронні вправи, де щось рукою робимо, м'ячик тут кидаємо, тут ногою щось робимо. Ми вже зупиняємо свої думки, входимо в стан спокою, думки на нас вже не давлять, ми можемо відчувати, що нам стає краще на душі. Розум заспокоюється. І в цьому стані з'являється дуже багато осяянь. Ми починаємо розуміти, що мені робити по життю. Ми бачимо вже не вузько, а ширше. Нас не трясе навіть від того, що зараз у нас там дуже погана ситуація. Якщо у нас погана ситуація, у стані тряски дуже важко вирішити питання. Саме треба навчитися заспокоюватись, бути усвідомленими <laughs> і в стані спокою вирішувати всі питання. Якщо хочете приєднатися до мого онлайн-курсу, за копійки можна зараз приєднатись і вже покращувати свій внутрішній стан, знімати напругу із своєї нервової системи і вже відчувати себе набагато краще. А хто, якщо хоче індивідуальний підхід, по всім питанням пишіть мені в директ.